Наталя Мазур, "Кіборги". Ця війна змінила багатьох, ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну. Трупний запах, порох і вогонь, смерть приносять гради, міни, танки. Піт із чорних, випалених скронь, глина, гільзи, попіл і уламки. Та стоять дев'ятий, ворон, гном, абрикос, богема, маршал, Цезарь, а над ними небо полотном, а у них життя на вістрі леза. То чиїсь батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, зі Львова, шахтарі, таксисти в час війни кіборгами стали тимчасово. Каска, броник, берці автомат, друг надійний, що прикриє спину. Доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України. Дон Кіхот із Лиману, Дмитро Кремінь. Не дивитись на все в Україні і рукою махнути на все, на старій дренчливій машині на Обухівське вийти шосе. Був би кінь, як бувало іздавна, проскакав би пропащі літа. Там історія, кажуть, неславна, географія, кажуть, не та. Їх багато у душу налізло, принесли нам свою нелюбов. І в чорноземі кров і залізо, вже й заліза не густо, а кров забіліє від дустої хлорки, і ніхто не назве на ім'я Україні Сервантеса й Лорки, заробляє країна моя. На Хрещатику пані й панії не поділять вітчизну ніяк, але був чоловік у Іспанії, все кидавсь зі списом на вітряк.